Я вас вітаю на першій практиці нашого курсу «Знайомство з підсвідомим». Це наша перша практика. Тому у нас такий розклад з вами. Це знайомство з МАК-картами, що це, як працюють, які умови успіху у роботі, де і як можна примінити МАК-карти для себе та клієнтів. А також я даю у цьому практикумі чотири топові найкращі практики для того, щоб ви попрацювали з ним своє життя з різних боків. Це фінансова ціль, це практика краса внутрішньої жінки, практика власний життєвий шлях та практика на аналіз своїх відносин. Тобто чотири сфери можете пропрацювати. Чому так? Я хочу донести е, користь цього інструменту у маси, можна так сказати, тому що я вважаю, що це найефективніший інструмент, я дуже вірю у його силу, тому е, проходьте практики, проходьте знайомство сьогодні наш перший урок. Я впевнена, що це суперінструмент для тих, хто хоче пізнати краще себе або пізнати краще клієнтів, підвищити свій чек, бути більш ефективним у своїх консультаціях, тобто ті спеціалісти, які працюють з людьми, психологи, коучі, астрологи, тарологи, всі, хто допомагає людям з тих чи інших е, напрямів, вони можуть е, для себе вивчити роботу з МАК-картами, потім ще й для клієнтів її приміняти. Це відкриває нові можливості для вашої самореалізації в першу чергу. Відкриває можливість чути себе, свою інтуїцію, чути клієнта. І це, я вважаю, найкращий інструмент, найбільш ефективний. Тому переходимо до знайомства, а потім кожного дня будете отримувати практику на різні сфери життя, щоб ви могли відчути, як навіть кожну сферу життя можна проаналізувати за допомогою МАК. І так, як працюють МАК-карти? МАК – це проективний метод роботи у психологічній та коучинговій практиці. Проекція – це психологічний механізм, якого власні риси, емоції, відносини нашого клієнта приписуються ось цим персонажам зображення на карті. Як я вже казала, внутрішній світ – це музей наших вражень та асоціацій, а МАК – це ключ до цього музею, до нашої підсвідомості, тому це такий ефективний інструмент. І ось у цьому питанні є ряд підпунктів, як обрати колоду, як побудувати сесію з клієнтом. Це неможливо ось все в один урок додати, тому, будь ласка, прошу, якщо ви захочете, можете піти до мене на навчання. Але ми у цьому уроці Спробуємо основи все ж таки дізнатись. Де використовують МАК? Це у психологічних коучингових сесіях для пошуку причини, проблем та ресурсів та шляхів вирішення цих проблем. У роботі як і індивідуально з клієнтами, так і в групах, знайомство з групою, коли кожен карту-візитку обирає собі, висновки у кінці, тобто з чим людина йде з групового заняття, вправи на тренінгах, для групової динаміки, тому що це об'єднує, кожен хоче поділитися у групі своїми асоціаціями, навіть тих, хто трохи соромиться спочатку. У роботі з дітьми це є безпечний метод, тому якщо ви мама, у вас є дитина, ви можете використовувати е, невеликі дитячі колоди. Це набагато краще, ніж дати дитині планшет, і вона там буде сидіти, незрозуміло, що дивитися. Тому мамочок теж запрошую до себе на навчання, у першу чергу. Арт-терапія, ігропрактики як допоміжний інструмент для ось цих практик. Якщо ви арт-терапевт чи ігропрактик, тому вам це треба обов'язково розуміти. На консультаціях допомагаючих спеціалістів, аби краще зрозуміти клієнтів. Як я вже казала, це різні спеціалісти, не лише класичні психологи, а й астрологи, тарологи, коучі різного напрямку ось ці спеціалісти. І, звичайно, використовують МАК самостійно, аби краще зрозуміти себе або близьких у людей у родинному колі. До речі, МАК-картам вже якраз як інструменту п'ятдесят років виповнюється. Ось про це цікаво клієнту розказати, щоб він був ем, у довірі до вас та до інструменту. Тому найбільше інформації даємо на початку сесії, а потім вже слухаємо клієнта та е, мінімально <laughs> вставляємо свої п'ять копійок. У процесі перебуваємо на півкроку позаду клієнта. Спочатку йому даємо слово, а потім вже коментуємо, додаткові питання ставимо і так далі. Тобто тут який висновок? Успішний початок сесії – запорука подальших гарних відносин і довіри між спеціалістом та клієнтом. Я, звичайно, на своєму курсі розповідаю про увесь план сесії покроково, але ось це є основна умова – успішний початок сесії та а, ваше говоріння та слухання. Наступна умова – це слухання нерефлексивне. Що таке нерефлексивне слухання? Це коли клієнт на емоціях або <laughs> відчуває себе невпевнено і дуже соромиться, йому важко підбирати слова, чи він ще тільки на першій сесії. А, і ви таким чином слухаєте його, але дуже у спокійній манері. А також є активне слухання, воно також є нерефлексивним, це е, просто слухання, але ви трохи активніше, ви схвалюєте його, віддзеркалюєте, уточнюєте, схвалюєте, тобто можете кивати головою, так, так, я, я розумію вас, угу, продовжуйте, так, цікаво. Ви віддзеркалюєте. Хм, тобто ви маєте е, ось таку емоцію, вірно? Е, тобто ви уточнюєте, задаєте ще питання, повторюєте м, частину фрази. фрази. Якщо клієнт, наприклад, е, ви питаєте, як пройшла ваша зустріч? І він такий, це видно, що він е, негативні емоції виражає, насупився, каже, нормально. І ви розумієте, нормально, тобто ви уточнюєте нормально, відзеркалюєте, уточнюєте, задаєте ще питання. Ось таке слухання. І він вже там розказує більш детально. Ось така. Ось так проходить це активне слухання. Тобто ми просто тут слухаємо, киваємо, ніяких е, лишніх жестів не робимо, але є слухання рефлексивне. Ось це вже такий продвинутий, продвинута навичка, для цього треба практика. Це роз'яснення, резюмування та перефразування. Роз'яснення – це детальне уточнення, це детальні питання стосовно того, що він бачить на картці, чи що він відчуває у житті. Резюмування – це дуже важливо у кінці сесії чи у кінці ем, якоїсь думки, так, яку ви розглядали, зробити резюме, зробити висновки, щоб це не просто було бла-бла-бла, щоб ви структуровано проводили цю сесію. І перефразування – це дуже тонко перефразувати, впевнитися, що ви правильно е, зрозуміли свого клієнта. Дуже треба уважно це робити, дуже тонко, тому що якщо ви перефразуєте якось неправильно, ви можете навіть клієнта обідіти, можете якось невірно трактувати його почуття, і він е, буде, це може задіти його почуття, тому перефразовувати треба вміти, як то кажуть. Ось такі у нас на сьогодні практики. Ось такі у нас основні питання. Будь ласка, переходьте до наступних практик, я буду вас там чекати. Практики з різних сфер життя, як я вже сказала. Я дуже вас запрошую на навчання з МАК. Там будуть усі питання, структура сесії, вибір колоди, найрізноманітніші практики. Заповнюйте анкету, якщо вам цікаво. Але якщо ви сумніваєтесь, це якраз для того вам чотири дні ще попереду різні сфери життя ви зможете проаналізувати. Побачимось!